Я не знаю, чого то воно так голосно кричить. Якесь ото, мабуть, дурне на голову. Коротше, нарешті я повернулася, і на годиночку в нас, я не знаю, то буде видно чи ні, але 6:39, якби, да. Я в Парижі, коротше, я всю ніч не спала, гуляла по Парижу, і мені здається, що це прям був реально такий match, що, типу, я опинилася на ніч в Парижі з камерою, і зараз зранку я взагалі, типу, супер одна, і я така, типу, думаю, вау, можливо, це нарешті такий мені point для того, щоб записати нарешті цей відік. Ну, як ви вже зрозуміли по задньому фонові, то можна зрозуміти, що, якби, цей відік буде про Париж, і як я взагалі, типу, приїхала у Францію. Чому? Тому що насправді я не думала, що переїзд в іншу країну це прям супер, знаєте, так реально difficult трошки. Але, коротше, розповідаю. Як взагалі це все відбулося? Типу, я думаю, що, можливо, є сенс почати з самого початку, типу, як я взагалі, типу, опинилася там після повномасштабного вторгнення, взагалі, типу, в Європі. Десь через 2 тижні після початку я зі своєю подругою, і там, типу, мама на мене дуже тиснула, казала: все, Настя, давай, їжджай, туди-сюди, п'яте, десяте, типу, тебе надо, если что, вернешься, там, 2-3 недели, ну, знаєте, це наше улюблене. І, коротше, і моя подруга, в неї, типу, були родичі у Гамбурзі в Німеччині, і вона запропонувала, типу, мені поїхати з ними. І так я опинилася десь вже 3-4 березня у Гамбурзі в Німеччині, і це такий був, насправді, experience біженський, ну, такий цікавий. Я думаю, що, ну, я вже наслухалась реально дуже багато цікавих історій біженців, але, коротше, моя історія біженця, котра почалась з Німеччини, вона не була прям супер, знаєте, як такою супер трешовою, тому що я знаю, що інші там спали на якихось там стадіонах, в цих біженських центрах і всяке таке. У нас, ну, в мене такого взагалі, типу, не було. Типу, ми приїхали до родичів моєї подруги, там вони нас влаштували у своїй квартирі, приютили на деякий час, за що, типу, я їм дуже-дуже-дуже вдячна, це реально дуже круто і да. Ось, потім, типу, нас влаштували на роботу, я рік пропрацювала в Зарі, і насправді хочу сказати, що це насправді гарний experience, і я просто пам'ятаю, що маленьке так відступлення. Я десь декілька місяців працювала в Ocean Plaza на Либідській у Києві, і після цього я сказала собі, що я більше ніколи в житті взагалі ні, я не дозволю собі піти працювати на когось.
Проходить рік, я працюю в Зарі. А щоб ви розуміли, взагалі Німеччина, Гамбург. Перший раз за кордоном я була у 2021 році, прямо перед початком повномасштабного. І перша моя країна, куди я поїхала, це була Німеччина, і це був Гамбург. Мені запропонувала моя подруга, і ми з нею полетіли ж тоді з Києва. Ось. І суть в чому? Я приїхала, і я така думаю, вау, ну, типу, прикольно, але я ніколи не буду жити в Німеччині, і я ніколи не буду вчити німецьку. Що ви думаєте? Я рік прожила в Німеччині і вивчила німецьку до, ну, А2 точно в мене є, Б1, ну так, з хвостиком, але sprechen gut. І, коротше, і суть в чому? Що я насправді не переживала, типу, ось цих, типу, супербіженських вайбів, що там ми там йдемо, не знаємо, що робити. Все, дівчата зараз прийшли підслухувати мене. Ну, слухайте також мій влог. Дівчата, підписуйтесь. І, коротше, і потім десь там ми зняли через деякий час квартиру, і ми зрозуміли, що, типу, ми якось не ладнаємо з моєю подругою взагалі. І ми вирішили, типу, прийняли рішення роз'їхатися. І я розуміла, що мені треба кудись двигати мови. І зі всіх європейських країн, типу, куди найбільш всього їдуть біженці, то це або Німеччина, або Франція. І я думаю, why not? Ну, типу, в Німеччині... Я не хотіла залишатися в Німеччині, тому що, типу, якийсь цей вайб в мене був першочерговий, що ось, типу, я приїхала в цю країну як біженка, і, коротше, та й, по суті, насправді, за рік я дуже багато чого об'їздила в Німеччині, що мені просто, типу, не було цікаво там залишатися. Ось. І я така думаю, окей, let's go в Париж. Коротше, і так почалась моя історія з приводу того, що коли я прийняла рішення, що, типу, там, я з'їжджаю з квартири, я звільняюся з роботи, я там вибираю квартиру, і як я взагалі буду розбиратися з документами всіми у Франції. І тут постало дуже таке цікаве питання, тому що, коротше, мій улюблений момент. Це в мене був термін. Термін — це, типу, як зустріч, appointment, я не знаю. Коротше, щоб ви розуміли, у Франції мені дуже подобається, типу, в Німеччині це називається термін, а у Франції це називається рандеву. І, коротше, і суть в чому? В тому, що цей... А ну-ка. Суть в тому, що я вже написала, типу, відмову від квартири, повинна вже там була з'їхати, там десь на початку квітня мені написали у контракті. Я вже сказала, що, типу, я не буду продовжувати контракт з роботою з Зарою. І в мене був термін на наступний, типу, день на цей, Коротше, на відміну візи в Німеччині. Тому що якщо, типу, ти маєш тимчасовий захист в одній країні, то ти не маєш права, типу, подаватися в іншій країні. Загалом, типу, можна так робити, але насправді я знаю, що це незаконно, і багато українців так роблять, але, коротше, it's not legal, як то кажуть. І суть в чому? Я пам'ятаю цей момент, як сьогодні. <laughs> Я почала шукати, типу, ну, взагалі, типу, якісь плейси, де можна зупинитися у Франції, як це взагалі все працює. У мене була моя знайома Марго. І цей день, коли, типу, я вже все написала, що все, там, я з'їжджаю, я звільняюся з роботи, там, типу, все окей. І тут, прямо перед тим, як я назначаю собі термін на відміну візи, Марго мені пише: "Привіт, Настю, я потрапила в психлікарню, тому, типу, sorry, але нічим тобі, типу, не зможу допомогти, але ти, якщо що, пиши". І в мене починається така трошки паніка, тому що я думаю, все, ребята, типа, ну, куди я, що? Типа, куди я, що я, ну, типа, я що ще? No. А я, насправді, за цей рік зрозуміла, що, типу, я стала дуже, ну, коротше, на початку війни, коли я тільки потрапила в Гамбург, я була дуже несамостійною, тут вже пакети літають, французи, ну, розумієте, да? Я стала дуже несамостійною і віддавала своє життя в руки інших людей. І в цей момент, коли, типу, я переїжджала у Францію, я зрозуміла, що все, типу, треба поставити тут крапку і закінчити з цим, і прям, ну, щоб все було максимально суперкул, і я вже самостійно приїхала і взагалі, типу. І, коротше, і Марго, ну, моя знайома, пише, що, типу, все, типу, Настя, au revoir, я поїхала. І я думаю, ну, ладно, типу, що делать? І, коротше, і тут з'являється Нюся. Відбулися такі маленькі неполадочки, тому що тоді я знімала відік, як ви пам'ятаєте, о 6 ранку біля Нотр-Дам-де-Парі. У мене вже розрядилася камера, вже там не вистачало і пам'яті, і тому... Але я вирішила не признімати, типу, ту частину, тому що там реально там такий приємний вайбікс, і я думаю, так, я залишу ту частину і просто дозніму вже, коли, типу, у мене буде і натхнення, і заряджена камера, і пам'ять на камері. Ось, тому, коротше, таке, зроблячи камбек назад, хочу сказати, що, по-перше, так, я виїхала за кордон 3 березня, типу, звичайно, ну, я не хотіла цього, як і ми всі, але що, хто там кричить? Любий мій, а? Ото ж і не французький. Хоч вже на український кричав. Коротше, і суть в тому, що я виїхала за кордон 3 числа, Як я взагалі опинилася у Франції? Так ось, і ви пам'ятаєте цю історію з Нюсією? І суть в тому, що, по-перше, Нюся мене тоді вписала у себе в Чехії на концерті Пошлой Моллі, ну. Ось, потім у лютому я поїхала в Україну через Прагу, зустрілася з дівчинками, і ми прям супер рандомно, типу, потрапили на Нюсіну інсту. Я запам'ятала, що, типу, вона в Парижі. І я така думаю, окей, так, треба, типу, продовжувати, там щось шукати. І коротше, і коли мені Марго сказала, що Нюся, ось на чому ми зупинилися, я згадала. Коротше, суть в чому? В тому, що коли я їздила минулого року у Прагу, да, минулого року, це був 30 травня, начебто, я їхала на концерт Пошлой Моллі з Еліс у Прагу, і, типу, мене вписувала дівчинка Нюся, і хто там оце там їздить, пороз'їхалися тут, а ну геть. І, коротше, і мене зустріла і вписала, типу, дівчинка Нюся, я така думаю, вау, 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 типу, все супер. А виявляється, ми з нею були на концерті Пошлой Моллі, що в Одесі, в Боні, якщо хтось пам'ятає такий клуб в Аркадії, бо він вже давним-давно зачинився через підліток. Ну, коротше, самі розумієте, такий вайбік з Одеси. І, коротше, і вона нас вписала, ми відтусувалися концертик, і все. Типу, ми поїхали, ну, назад до Німеччини і взагалі забулися, ніяк не контактували. І ось це був лютий вже цього року, 23-го, я вже повинна, типу, я вже вирішила з'їжджати, тому що, типу, були якісь битові проблеми, через котрі ми не могли жити разом і з подругою. І я зрозуміла, що, типу, потрібно з'їжджати. Я шукала якраз, типу, варіанти, і тут я у лютому їду в Україну. Я вирішила поїхати через Прагу, тому що я дуже засумувала з дівчинками за Сонею і Аню. І я думаю, блін, типу, я хочу поїхати в Прагу, я люблю Прагу, клас, Чехія, вау. <laughs> Ось, і так я опинилася у Празі. Ні, ну ти подиви. Ну вони мені не дозволяють відік зняти, я вже буду зараз зла. І, коротше, ну, насправді я добре. І, коротше, і тут ми рандомно з Анею і Сонею у Празі чекаємо, типу, що то просто інсік. І я бачу фотку Нюсі, що вона в Парижі. І я кажу, вау, типу, а Нюся що, приїхала? Вони кажуть, да, типу, вона зібрала, типу, речі і приїхала у Париж. Я думаю, вау. І тут, коротше, коли вже за тиждень десь, коли Чому я взагалі, типу, вибрала Париж? Тому що з європейських країн, насправді, якщо вибирати Німеччину або Францію, ну, типу, або... Ні, навіть не так. Найпопулярніші країни, куди поїхати біженцям, для мене, це чисто Франція або Німеччина. Ну, типу, Польщу я не беру в рахунок, тому що після Німеччини нелогічно було повертатися у Польщу, ось, так як я рік вже прожила в Німеччині. І, типу, я вже все discover у Німеччині, і я думаю, треба у Францію. Ось, я пам'ятаю, що в мене є знайома з Одеси Марго, яка також живе у Парижі, і ми з нею, типу, також списалися, але в результаті десь за тиждень, коли нам потрібно вже, типу, все було вирішувати, я вже підписала контракт, що я з'їжджаю з квартири, я вже звільнилася з роботи. Коротше, я вже все, абсолютно все зробила. І в мене був, типу, термін, це як зустріч на наступний день, що я відміняю німецьку візу, тому що для того, щоб переїхати з однієї країни, на якій ти тимчасовий захист як біженець, в іншу країну, то тобі потрібно відмовитися від візи. І тут мені Марго пише за день до цього, що, типу, у неї дуже великі особисті проблеми, і їй потрібно їхати в лікарню, і я розумію, що все. Типу, мені просто нема до кого їхати у Францію, і що я там взагалі <laughs> буду робити? А я вже написала відмову від роботи, відмову від квартири, і в мене був термін, типу, на завтра відмова від візи. Ну, типу, що я така, вау, що наше, клас! І, коротше, і тут я згадую про Нюсю, списую з Нюсю, і, ну, типу, реально, я просто супер авантюристка, і якщо б, ну, я не знаю, якщо б я не була такою авантюристкою, то я певна, що я просто не поїхала б нікуди. Ось. І реально мені дуже помогло ось, типу, моя комунікація в цьому, тому що я зібрала речі, і я така думаю, окей, Настя, ми просто з тобою відправляємося в нове adventure і просто подивимося, що це буде, і що з цього буде. І насправді, що хочу сказати, з цього виявилося тільки найкраще, типу, тому що зараз, я думаю, що певно, це через те, що, типу, я їхала вже у Францію з таким вайбом, що в мене тут все буде, все буде круто, буде багато знайомств, буде багато комунікацій, якоїсь творчої такої штуки. І воно насправді так і є. Типу, я дуже багато з ким знайомлюся зараз з приводу творчої якоїсь ком'юніті, тому що я реально їхала сюди і хотіла, і собі поставила такий прям ціль, знаєте, що Я буду заробляти на творчості, тому що я рік пропрацювала у Німеччині в Зарі, і, типу, Зара — це дуже круто, але я хочу більшого і хочу трошки іншого. Ось. Типу, просто в мене був реально в Зарі дуже крутий колектив, реально. Боже, що б ви знали? Це просто best team, реально. Чоловічий відділ, вау. Але я розумію, що, типу, я хочу трошки інший, це не моє. Ось. І, да, і собі тут в мене головна ціль — це заробляти на творчості і, звичайно, повернутися до України. Ось. Тому, да, та й таке. Ось така моя історія, чому я взагалі, типу, переїхала, як я переїхала. Ось. І, до речі, хочу вам сказати дуже таку приємну новину, тому що вчора я стала 267-м тиловиком Азову. Коротше, ми усі нашу Big Big Creative Company збираємо 15 мільйонів гривень на дрони на Азов, і моя ціль — зібрати 50к гривень. Мені здається, що 50к гривень, ну це невеличка сума, ну реально, ну якщо кожен кине донатик там, ну ті ж 50 гривень, ну друзі, ми зіберемо той донат, ой, ту баночку за, я не знаю, ну за 5 хвилин, за 7 секунд, реально. Тому, друзі, по-перше, що хочу сказати. Перше, це донатимо на ЗСУ, щоб усі ми швиденько повернулися додому якнайшвидше. По-друге, для мене просто так підводуючи мораль, так сказати, хочу сказати, щоб ви нічого не боялися, тому що для мене було дуже страшно приїжджати сюди, взагалі, типу, в невідомість, але зараз я розумію, що це мій найкращий вибір, тому що я так само катаюся в Україну, але тут в мене набагато більше можливостей в плані комунікації. Можливо, це тому, що я так собі сказала, що мені тут буде краще, але воно реально так зараз працює, і я тільки рада цьому, ось, і я закликаю вас реально нічого не боятися, і якщо ви хочете змінити щось в цьому житті, змінюйте і знайте, що навіть усі погані моменти закінчуються. І навіть якщо у вас зараз якась чорна полоса в житті, знайте, що ніколи не буває усе погано. Ну ніколи. Ну все одно можна йти щось круте. І я впевнена, що у вас все буде круто. Головне — це не боятися. Ось. Тому, да, донатимо, друзі, не боїмося. Ми ж українці. <laughs> Ось, коротше, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Так, я реально вам кажу, донатьте. Я тепер взагалі-то в Азові. Це взагалі-то, ну, мені подобається. <laughs> Все, всім пока-пока. <laughs> Слава Україні!